Типа меня одно херня. И так мы на культле сейчас это на танке стоят, твою мать. Добрать, студя, студія, О, пепка. Гурлива. Вікторій стриколов. Ведьооператор про предыдущий убигов. Это бояр. Снимай, снимай видеорепорт. Мы снимаем спленочки. Мы находимся зараз в месяцях у два там сзади психика. Спореди тоже. Для тех, кто Я побував э, в місцях, там де, э, власне знімались. Собственно, проходили игры Outlast, Old, Old Last 2, Old Last 1, Old Last 2, Old Last 1. Дурки там. Давайте поговорим о Боге наш. Обайф. Там Outlast 20. Стоять, стой, стоя, мы снимаємо. Ну, Собственно, власне, де місце відбувається Волтовство. Тут психи, психи, повсюди. психи треба знімати. Тих нещастих на камеру. Знімати треба, знімати, воно відеорепорту, воно. Так я задовбався сидіти в чотирьох стінах. Студія, студія, фіксуй, фіксуй, фіксуй. Зимуй, пробіка. І клеточка для хамічка слишком маленька. Студія, студія, у вас розрядчена камера. Тут ніхуя нема. Не! Артефактів нема. Э, ми, ми зараз в чорнобильській зоні. Притягування кашлячки сидять. Власне ігра Auto 2 проходить. Авто вас Чорнобиля там. За вами наблюдає за yeah. оператори синової пепка. Він зараз дістає ніж. Э, будем добігать. Это что? Это кель. Раз по цвету магазине не был. Забавно. Таину котипас. За нами привка. Студия, студия. Я там киздуши за не хватало. Там кизды шиза! за. Да, бредом